От у Українській православній церкві говорять про те, що Томос видали там незаконно, що це, цитую, розкольничество. Так, от хочеться, щоб ви пояснили, у чому основна причина, от для вірян, для простих людей, у чому причина протистояння. І ці православні люди, і ті православні люди, так? І більшість людей, навіть не дивлячись, яка церква, заходять поставити свічку, помолитися, так? І складається враження, що це протистояння між предстоятелями церков, між вищим керівництвом духовних церков. І до людей це відношення особливо немає. І хочеться, щоб ви пояснили, у чому от суть конфлікту.
Ну, от ви якраз і відповіли на ваше запитання. Корпоративні інтереси. Виключно тільки Москва не хоче віддавати частину своєї території, оскільки вона перестане бути домінуючою в православному світі, втративши Україну, яка нараховувала свого часу дванадцять тисяч парафій. Якщо нині врахувати, що анексовано Луганську, Донецьку, Херсонську і Автономну Республіку Крим, які переведені в безпосереднє підпорядкування патріарха Кирила, то, звичайно, Українська православна церква Московського патріархату значно зменшилася, а ще з урахуванням відходу від неї то і півтори-дві тисячі парафій, які доєдналися до Православної церкви України. Ну, свого часу це була домінуюча релігійна структура, яка тридцять років обіцяла, що вилікує розкол, який існує в Україні, але виліковувати його не, роз... не збиралася, оскільки, ви знаєте, принцип «розділяй і володарюй». Саме цим принципом користувалася Москва до того часу, поки Константинополь не втрутився, коли сказали, якщо ви не, не хочете, не бажаєте вилікувати розкол в українському православі, то ми беремо цю функцію на себе. І тому було прийнято рішення про прийняття апеляції від Київського патріархату, ієрархів Київського патріархату, автокефальної церкви, автокефального руху і надано автокефалію для об'єднаної структури, яка виникла в результаті собору.
Угу.
Що стосується, як пояснити простим людям? Простим людям пояснювали тридцять років з, зі сторони Москви, яка вважає церкву стовпом е, і підніжкою кремлівської політики, е, і одним із факторів впливу на свідомість віруючих, е, що в Київському патріархаті на той час, а на сьогодні в Православній церкві України таїнства не дійсні, ієрархія не дійсна, все не дійсне, от тільки ми одні дійсні, Московське православ'я, вже й Константинополь, і той не дійсний. І всі, хто визнають Православну церкву України, також не дійсні. У них не можна не сповідатися, не причащатися, не хреститися. От, от тільки одне московське православ'я спасительне, як можна подумати, що там на престолі в Москві сидить не Кирило Гундяєв, а сам Христос Спаситель.
Угу. А як ви вважаєте, чому Московський патріархат за час повномасштабного вторгнення не встиг стати на позицію України?
Тому що його керівництво походить від радянської церкви, яке пов'язане і інертно пов'язане іще з тими старими структурами, в тому числі і ка ге бе, яке ставило в Радянському Союзі єпископів, без згоди ка ге бе цього зробити не можна було. Естафету ка ге бе перейняло еф ес бе, відповідно, якісь гачки і важелі впливу на сьогоднішній день існують. І на це, на це питання мені важко відповісти, оскільки це треба запитувати у самих ієрархів, чому вони не стали на шлях українізації в результаті масштабного вторгнення терористичної Росії до, до України. Патріарх Кирило благословляє вбивати українців, а ми продовжуємо казати, що ми от якось отак от. Для нас це і війна не війна, і вони брати не брати. Тобто ми ніяк не можемо усвідомити, що давно ми не брати, і давно Москва для нас не, не матінка, і, як то кажуть, і Рим не отець.
Як ви вважаєте, ті зміни в, стату, в статус Української православної церкви, вони призвели до повного роз'єднання і розриву зв'язками з Москвою і ер пе це?
Знаєте, я не буду углублятися в самі зміни, які відбулися, але в пояснювальній записці, яку писав митрополит Онуфрій, чи підписав, чи писав, я не знаю, як там було, там сказано, і він постійно про це говорить, що ми, ми відмежувалися від Московського патріархату, так? Ми, ви чули це слово? Чули. От. А
Я чула, і від'єдналися. Тобто,
де ви чули це слово і де, ви, де воно зафіксовано, що вони від'єдналися?
е, я вам покажу одне із інтерв'ю після цього інтерв'ю, де мені...
Офіційний документ, а не інтерв'ю, будь ласка. Якщо ми говоримо слово «відмежувалися», то межею між нами знаходиться стіл. Так? Так. Але ми знаходимося в одній кімнаті, в одному просторі. Якщо ми говоримо, що ми від'єдналися, то я маю вийти за двері, і ви залишаєтеся тут, а я знаходжуся там. Це два, два, два різних терміни, які використовуються в пояснюванні тої позиції, яку було оголошено двадцять сьомого травня минулого року. Тобто можна назвати це фактичний обман, словесний обман, який був покликаний для того, щоб заспокоїти сумління того духовенства, яке вимагало від керівництва Української православної церкви прийняття якихось категоричних рішень в зв'язку з тими подіями, які військовими подіями, вбивств і терору, які принесли на українську землю Росія, яку благословляв цю війну. Самі ви бачили ці кадри, які відбувалися в храмі Христа Спасителя, коли він іконою благословив фактично на вбивство українського народу.
В Українській православній церкві кажуть, що у них є теж томос, такий самий томос, як і в Православній церкві України, і він також проголошує там певну незалежність. Це правда?
Цей документ називається «Грамота патріарха Олексія Другого митрополиту Київському і всієї України Філарету в той час про незалежність в самоуправлінні Української православної церкви». Цією грамотою, яку я, власне кажучи, колись і почав називати Томосом, вона не є Томосом, вона є грамотою. Ну, в принципі, її можна називати Томосом, але Томосом можна називати будь-який документ, який говорить про надання якихось комусь прав. Томосом може бути і наш з вами паспорт, який надає держава, то якщо перекласти грецькою, це можна назвати Томосом. Так от, він свідчить про те, що Українська православна церква користується правами широкої автономії. Про що це говорить? Вона користується правами широкої автономії, але не є автономною церквою. Тобто ви заходите сюди в кабінет, сидите в мене за столом, берете в мене інтерв'ю, але ви не є власником цього кабінету, ви не маєте статусу. Тобто є права, але немає статусу. Тобто цей документ назвати Томосом. Українська православна церква є самокерованою в своєму управлінні. Вона навіть не є автономною, уже не кажучи про те, що помісною чи автокефальною. Статусу самокерованої церкви з правами широкої автономії, такого статусу в канонічному праві православної церкви не існує. Існує тільки три форми буття будь-якої церковної структури. Це екзархат, автономія, автокефалія. Такої структури, як з правами широкої автономії, просто-напросто не існує. Це вигадка патріарха нинішнього Кирила, коли він був е, е, головою відділу зовнішніх церковних зносин Московського патріархату, і її так і називають Фількіна грамота в прямому і переносному смислі, оскільки вона була виписана не для Української православної церкви, а саме для патріар... для митрополита Філарета, якому давалися права керування в Українській православній церкві. Оригінал цієї грамоти знаходиться саме у нинішнього патріарха Філарета, а в е, митрополита Онуфрія жодних документів, які би підтверджували це, немає.